Якщо ви хочете мати безпечну Європу, ви повинні мати сильну Україну. Якщо буде зупинка війни, то це буде час Європи. Якщо Європа не прокинеться в цей час, то все буде набагато гірше не тільки для України, а й для Європи. Так з ситуацією, як ми стикнемось, Росія взяла паузу, а потім знову почала війну. А США в цей час відсторонились. якби українці не протистояли, то всі були б зупинені. Але це був би більш фашистський та небезпечний світ ніж зараз. Але відсіч, яку вони дали, нам дають шанс, і вони все ще дають нам цей шанс. Є така аналогія. Ми так би мовити, три роки перебуваємо у 1938 році. Українці залишають нас там, залишають нас у 1939 році. року. Але якщо ми відступимось, якщо ми не підтримуватимемо їх, якщо ми дозволимо їм програти, то не те, що це точно так само. Але я думаю, ми можемо очікувати ще більше великих війн. Будь-який серйозний історик вам скаже, що війни не передбачувані, і що перемоги в війнах майже ніколи не такі, як ви сподіваєтесь. І звісно, в моральному сенсі українцям потрібно визначитись, коли варто боротись, і що таке перемога. Я думаю, якщо ви є жителем західного світу, ви повинні сконцентруватися, що ви можете робити, щоб зробити українську перемогу можливою і щоб не повторюватись, є обов'язкове стратегічне питання, яке люди Трампа не розуміють. Вони не розуміють, що потрібно Україні, щоб перемогти, і як потрібно допомагати Україні, щоб Росія програла.